Студенти у вишиванках та із дитячими іграшками в руках синхронно демонструють смайлик. Флешмоб «Мир без війни» діти та викладачі будівельного коледжу готували майже тиждень. Сьогодні кожна українська родина живе в тривозі, адже війна не дозволяє всім нам почуватися щасливими та захищеними, розповідає директор будівельного коледжу.
Що для людей, для людини важливо? Важливо здоров'я, важливо, щоб успішно навчались і, як кажуть, працювали спокійно і мали перспективу діти чи, чи, скажімо, студенти. Ну і дуже важливо, щоб був мир. Як немає миру, зрозуміло, що кожна сім'я живе в тривозі.
Організатор заходу, викладач Тетяна Янчук, зазначає, що ідея флешмобу – відобразити настрої суспільства в Україні та прагнення всіх миру. Творчий пошук майбутніх дизайнерів, архітекторів та будівельників має прояви не тільки у навчанні, а й в самовираженні, адже дитинство у кожного в душі.
Незважаючи на те, що це вже є студенти, в серці ми завжди залишаємося дітьми. І хай це дитинство, воно не якодовше супроводжує кожного з нас. І прагнення до миру, воно нас дійсно дасть нам мир.
тринадцять груп студентів від першого до третього курсу коледжу брали участь у конкурсі «Малюнок на асфальті». Кольоровою крейдою кожна творча група створювала власну картинку. Веселка, сонце, квіти, матуся із дитиною та діти, які тримаються за руки навколо планети Земля. У кожному творінні закладено головний меседж до дорослих – діти прагнуть миру на всій планеті.
Сьогодні ми малюємо землю, вкритою радугою будівельного коледжу. Ну, ви як бачите, ось валик – символ нашого, один із символів нашого коледжу. А ми, як дизайнери, спробували зобразити тут землю, як ми її бачимо.
І ми представляємо, що мати – це найкращий защитник для дитини. Вона його буде оберігати, буде за ним дивитися, доглядати, і вона його, його нікому не віддасть.
Як діти різних націй об'єднуються між собою і щоб був мир в країні. Прагнення, щоб скоріше був мир у нас в країні і щоб закінчилась війна і на Донбасі став мир.
Тематичний флешмоб за мир співпав із визволенням із російського полону Надії Савченко. Теорія, що випадковостей не буває, підтверджено, адже бажання бачити світ справедливим та без війни – бажання справжніх патріотів.
Этот мир без войны.